Ласкаво просимо до простої нейронауки уваги. Щодня у нашому світі відбувається дуже багато всього постійно. Уявіть собі аеропорт з тисячами мандрівників, кожен із яких прямує у свій бік, їжу, що продається в кіосках, людей, які їдять і спілкуються, і постійний гул оголошень про рейси. Аеропорт тут буде використовуватися як аналогія до хаосу життя загалом, щоб зрозуміти нейронауку уваги. Увагу ж можна поділити на два типи – зверху вниз top-down і знизу вгору bottom-up. Top-down – це свідомий контроль з боку вищих когнітивних ділянок, таких як префронтальна кора. Це приклад, коли ви шукаєте на табло номер виходу до вашого рейсу. Bottom-up увага – це несвідомий процес, коли увагу привертають елементи довкілля, наприклад, коли ви відступаєте вбік, побачивши візок із гучним сигналом. Bottom-up увага допомагає нам уникати небезпеки, орієнтуючи нас на гучні звуки та яскраве світло. Щоразу, коли наше тіло робить щось для нашої безпеки чи виживання, наприклад, їсть, мозок виділяє невелику кількість гормону винагороди – дофаміну. У людей з ADHD природний рівень дофаміну нижчий, тому кожна навіть незначна доза дофаміну для них є великою нагородою. Тому кожен звук повідомлення, пташка за вікном чи шум із кухні може здаватися таким самим важливим, як гучний сигнал візка, і вимагати уваги. Ось чому так важливо створювати середовище без відволікаючих чинників, робити часті перерви для початку праці. А зараз ми зіграємо в невеличку гру на увагу в стилі аеропорту. У вас є 10 секунд, щоб знайти, з якого виходу вирушає рейс до Берліну. Успіхів! Знайшли за 10 секунд? Якщо так, гарна робота. Давайте поговоримо про те, чому рухомі об'єкти ускладнюють контроль над top-down увагою. Причина у системі, яка називається тектоспінальний тракт. Це частина спинного мозку. Єдина її функція – орієнтувати вашу увагу на потенційні загрози, такі як швидкі рухи або гучні звуки. Ця система є частиною вашого спинного мозку, тому ви не можете контролювати її свідомо. Щоб зосередитися на чомусь іншому, ваша префронтальна кора має перехопити цю функцію. Ось чому обмеження відволікаючих чинників під час роботи допомагає краще зосередитися та виконувати завдання. Тож будьте добрі до своєї префронтальної кори, припиніть змушувати її боротися з автоматичними системами, прибирайте все, що блимає або шумить, наприклад, телефон.